Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий. Так, ще трошки зачекаємо ваших однокласників, поки доєднаються. Доки доєднуються однокласнички, ваші можете зайти в чат Zoom-конференції, поставити смайлик з вашим настроєм. Так, е, чудово, бачу ваші смайлики. В більшості з вас все ж таки настрій чудовий. Ну, я думаю, Нікіті ми піднімемо трошечки настрій, тому що ми зараз на інформатиці, і, відповідно, будемо працювати з інформатикою, з інформаційними технологіями. Ну і перше запитання до вас, як і завжди. Чи всі ви мене бачите і чуєте?
Так.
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 Е, Чудово. Е, Ну, я вам нагадую, звісно, що ми з вами вивчаємо е, розділ е, текстові редактори. Ми працюємо в текстовому редакторі, вчимося з вами створювати текст, редагувати та форматувати текст. Сьогодні ми продовжуємо працювати е, в цьому напрямку. Ну і, відповідно, давайте повторимо з вами те, що ми з вами вже вивчали. Зараз я буду демонструвати екранчик, відповідно, щоб вам видов, був вид, було видно текстовий редактор. Якщо хтось з однокласників вирішить доєднатися, відповідно, ми доєднаємо їх. Так, е, скажіть мені, будь ласка, видно вам е, екран, той, що я зараз демонструю?
Так.
Так. Так.
Так.
М, Чудово. Єдина тільки проблема, що мені не видно вас. Чомусь у вас камери повимкнені, і ва- я навіть не бачу, які зачіски в Даші. Да, як там. Ну, добре. Е, Отже, ви зараз бачите перед собою програму. Як називається ця програма? На екранчику. Яку програму ви бачите?
Word.
Word, звісно, Word, да. Це текстовий редактор. Окрім Word, звісно, є інших дуже багато текстових редактор, починаючи від WordPad, там ми говорили з вами, і закінчуєте чи цілим пакетом офісних про- програм безкоштовних, наприклад, є OpenOffice, LibreOffice і тому подібне. Тобто їх дуже багато різних. Ми користуємося ліцензійним Microsoft Word, да, той, що в пакет входить в Microsoft Office. І от ми з вами минулий раз е, згадували і повторювали, вдосконалювали знання, що ж таке е, форматування і редагування тексту. Давайте я дещо наберу, зараз збільшу розмір шрифту, щоб вам краще було видно. Так, дивіться, я здійснив набір тексту. Скажіть мені, будь ласка, до яких це операцій відноситься? До редагування чи форматування?
Форматування.
Інша думка є, тільки в нас Нікіта працює на уроці.
Форматування.
Форматування. Ще в нас Даша там була присутня, вже її нема, десь вона зникла. М, Так, добре, дивіться. При наборі тексту, наприклад, навіть якщо я кому тут ставлю, чи знак оклику, це називається редагування. Наприклад, я міг е, зробити помилку, написати неправильне слово. Привіт, да? Не привіт, а привіт. От я зробив помилку. Я повертаюся з червоним підкреслювано. Видно вам, що я показую, да?
Так.
Е, Червоним підкреслюю зараз
Так.
Так.
слово «привіт», тому що воно дійсно набрано невірно в текстовому редакторі. Я беру цю літерку, прибираю і ставлю правильну літерку «привіт». Що я щойно зробив? Форматування чи редагування?
Редагування.
Редагування.
Е, так, редагування. Так от редагування, набір тексту теж редагування, бо ви чомусь сказали форматування. Набір тексту, я розумію, що ви запам'ятали, коли щось змінюємо в тексті, да? Додаємо якісь значки, виправляємо помилки, це редагування. От це ви запам'ятали, це дуже добре. Але і просто набір тексту. От ви набираєте текст, віршик там чи ще щось, набираєте, це теж редагування. Чомусь якраз це ми трошечки підзабули. Ну і також можна, дивіться, що зробити. Виділити текст, зробити його жирним, наприклад, ми це з вами не тільки вивчали, а навіть робили за комп'ютерами. Ну, давайте, хай буде цей текст зелененький, темно-зелененький такий. Що я щойно зробив? Форматування чи редагування?
Форматування.
Форматування.
Так, вірно, це форматування. От якраз на цей раз, з першого разу у вас правильна відповідь. Форматування. Тому що зміна стилю е, літер, наприклад, коли ми робимо курсив, жирний, інший колір задаємо. З, е, наприклад, ми можемо також, я вам показав тут, от дивіться, які красиві літерки зробити, да, з тінню, там, відтиском. От я трошечки збільшу, щоб краще було видно. Да? Оце називається форматуванням. Відповідно, сьогодні ми з вами, це ми повторили те, що минулого разу з вами опрацювали, сьогодні ми з вами поговоримо про формат сторінок, тому що сторінки можуть бути різні. Є сторінки формату А чотири, зараз ви його бачите на своєму екрані. От у мене аркуш паперу, так, він віртуальний в текстовому редакторі, але це аркуш паперу, відповідно, відображається, на якому я можу там набирати текст, форматувати, редагувати той текст. Як нам змінити, наприклад, формат сторіночки? В нас тут є закладочка «Макет». От я наводжу на неї курсорчик, макет. Ось я його вибрав, макет. Курсорчиком тут позначаю, треба було виділення курсора натиснути перед початком зум-конференції. Добре, виправлюсь наступного разу, забув на цей раз. Отже, макет. У нас є закладочка макет в текстовому редакторі. І в нас тут, подивіться, будь ласка, в нас тут є поля. Поля – це ми можемо зробити різні поля. Маленькі, великі. Що таке поля, я вам показав. Зліва і справа в нас є поле. От поля, тут лінієчка в нас є. Ми можемо, дивіться, змінювати поле. Можемо його взагалі зменшити до нуля. Тобто нуль міліметрів там, чи нуль сантиметрів буде е, зліва. Так само і справа ми можемо змінювати поле. Е, насправді поле, оці ті, що встановлені по замовчуванню, вони потрібні. Тому що деякі аркуші ви ж будете склеювати, скріплювати. І щоб зручно, ну, весь текст було видно на е, тому чи іншому аркуші, звісно, краще ці поля залишати. Але якщо ми хочемо з вами створити вітальну листівку до мамі на восьме березня, наприклад, на день народження, чи, можливо, на Новий рік, то, звісно, поля можна поставити мінімальні. От тут поля є, дивіться, вузеньке поле, всього відступ один і двадцять сім сантиметрів. Чому все ж таки поля доведеться залишити? Тому що, ну, мається на увазі не виставити нуль, нуль сантиметрів або нуль міліметрів, тому що не всі принтери вміють друкувати від початку аркуша. Тобто все одне краєчок можуть не додруковувати. Тому краще поля все ж таки залишити. Це щодо полів. Так, видно вам то, що я демонструю поля, тут вузеньке, середнє тут є. Бачите, широке.
Так. Так.
От якщо захочете мамі, там, чи я не знаю, бабусі, там, чи ще комусь зробити вітальну листівку, ви вмієте ж набирати текст. Ми з вами навчилися додавати картинки ще в четвертому класі, так, текстовий редактор? Тобто ви можете вітальну листівку самі створити, роздрукувати, згорнути її як потрібно. Або навіть вирізати в вигляді сердечка. Скоро, от, наприклад, незабаром у нас буде е, День Святого Валентина, да, можна сердечко там сестричці чи мамі подарувати. Е, це щодо от таких полів. З полями зрозуміло, да, що таке поле? Ми з вами вивчали, от поле. Зрозуміло вам, що таке поле? Да? Ліве, праве.
Так.
Ну, відповідно, є в нас ще тут верхнє і нижнє, от я зараз верхнє, бачите, <clears throat> на мінімальну відстань поставив.
Так.
Ми можемо його опускати, піднімати. Це лінієчкою. Ну, звісно, ми з вами це опрацюємо, коли в нас буде практична робота на наступних уроках, ми з вами повторимо, як переміщувати, зменшувати, збільшувати ці поля. Ну і ще одне. Ви, мабуть, знаєте, що аркуш паперу можна тримати в руках навіть в вигляді книжкового формату, ну, як книжечку, і в вигляді альбомного формату. Альбомний формат – це коли в нас трошечки аркуш перевернуто, дивіться, тут орієнтація є. І от дивіться, книжковий формат і альбомний формат. В альбомчиках ви малюєте, і у вас є предмет образотворче мистецтво. Ви знаєте, що таке альбомчик, да? Альбом для малювання. Так от там аркуш, якщо ви помітили, вони не в книжному форматі, да? Ну, звичайний аркуш, той, що в принтер там розміщують, а перевернутий він, да? По горизонталі. Відповідно, дивіться, я зараз переверну. Має зараз книжкова орієнтація, я натискаю альбомна, це орієнтація, так кнопочка і називається. Орієнтація, на закладиці макет, альбомна. І дивіться, що в нас робиться. У нас тепер аркуш паперу в вигляді альбомчика, він перевернутий. Це якщо вам потрібно буде, ну, якщо ви хочете щось, малюнок якийсь, чи ту саму вітальну листівку, чи набрати текст, вам потрібно саме в такому форматі, в альбомному, то потрібно сторіночку просто повернути її. Тому що формат А чотири застосовується і в альбомах, звичайних альбомах, які ви використовуєте на образотворчому мистецтві. Звісно, формати різні бувають. Бувають там А три, це подвійний формат А чотири, да? Якщо два листочка докупи, ну, взагалі, то це листочок один буде, просто уявно, да? Уявіть, що ви два аркуша паперу А чотири поряд поклали, то це буде формат А три, якщо б це був один цілий аркуш паперу.
Тут можна задавати розміри. Чому розміри задавати? Тому що, знову ж таки, деякі принтери вміють друкувати формат А три, тобто більше, ніж А чотири. Якщо у вас є такий принтер, то, відповідно, ви ж можете його обрати от в переліку. Тут конвертики можна друкувати, можна обрати, відповідно, А три. От я зараз, дивіться, обираю А три формат. От в мене зараз, зараз я Аню доєднаю до чого, до нашого Zoom-конференції. Відповідно, я А три хочу, давайте А три. От тут є А три, натискаю, дивіться, збільшився. Ну, вам, може, не видно, от дивіться, збільшився, він навіть на, на екранчик у мене зараз не вміщується. Не можу я розташувати, тому що це А три вже більший формат. Але, наприклад, принтер, який друкує тільки А чотири, звісно, цей формат може надрукувати тільки в зменшеному розмірі. Повноцінно він його не надрукує, для цього ж, звісно, потрібно буде вже принтер, який підтримує А три. Так, з того, що я щойно показав, розмір, як встановлювати. Зрозуміло, для чого розмір? Чи не зрозуміло?
Так.
Добрий день.
Добрий день, Анічка. Ось ще раз повторюю, розмір для того, що в залежності, на якому принтері вам потрібно надрукувати, що саме надрукувати. Тут є спеціальні навіть розміри, ви, мабуть, бачили великі рекламні банери. От на вулицях, там, особливо в містах, невеличких містах і великих містах, да, є такі рекламні банери. Ну, біля траси, от їдете ви по дорозі, наприклад, місто Харків чи місто Полтава, і бачили, можливо, біля е, магістралі, по якій ви їдете автомобілем, там е, бокові бікборди так звані є, да? І там реклама є. Так от, щоб рекламу роздрукувати, ми можемо вибрати спеціальний формат, розмір, скажімо так, аркуша, на якому ми можемо зробити навіть е, такі великі бікборди. Єдине, що вони все одно будуть роздруковуватися полосками, е, ну, частинками, їх і наклеють, до речі, частинками, е, тому що великі бікборди наклеюються такими полосочками або квадратиками, як пазлики, тобто складаються вони вже тоді з одним, тому що е, не всі плотери, бо принтер та, та, тим паче не зможе таке надрукувати, а от є такі пристрої, як плотер. Плотер, він нас друкує великі такі фрагменти зображень, тексту і тому подібне. От для цього це розміри. Ну і орієнтація. От Аня, що не приєдналася, от я показую. У нас зараз орієнтація альбомна. Це коли в нас в текстовому редакторі формат сторіночки, аркуша нашого, такий самий, як у вас в альбомі для образотворчого мистецтва. Повернутий, да? Ну і звичайний класичний, де набирають здебільшого і текст, і документи. Це книжкова. От я зараз оберу книжкова, дивіться, я назад повернувся в звичайний такий формат, формат текстового редактора, здебільшого він використовується, так званий книжний формат. Це, що я вам хотів показати. Я обов'язково, як і завжди, в Classroom залишаю для вас презентацію, тому що в нас в дистанційному форматі урок може тривати з інформатики лише двадцять хвилин. І щоб я, відповідно, втиснувся в ці двадцять хвилин, Я залишаю вам на самостійне опрацювання, як домашню роботу, скажімо так, презентацію. Там є презентація, відповідно, додаткові вправи саме з цієї теми. Нічого складного в цій темі сьогоднішнього нема. Нам головне, щоб ви сьогодні попрацювали, в кого є комп'ютер, ноутбук, обов'язково зайдіть в текстовий редактор і спробуйте поля змінити. Тут є поля, показую. Можете вузенькі поставити поля, бачите, от зменшилось. Звісно, це погано видно, але я залишу це відео, ви там в Viber ще раз зможете переглянути і побачити, що змінилось. Да? Змінилось поля. От був зазвичай два-два з половиною, наприклад, сантиметра ліве поле, зараз воно стало один сантиметр. Вузенькі поля. Да? Ми можемо поставити звичайне назад, повернути два сантиметра на три сантиметра. От поставили, да? Відповідну орієнтацію, книжкова або альбомна, теж спробуйте. У нас буде практична робота по цій темі, саме по цій темі і по темі редагування, форматування. Відповідно, ви це практично опрацюєте. Тобто своїми ручками опрацюєте, вам буду допомагати. Ну і розмір. Тут розмір можна, звісно, різний поставити. Дивіться, чому різний? Ну тут є же ж перелік, я показую зараз перелік. А взагалі-то тут є, дивіться, кнопочка внизу. Інші розміри аркушів. Коли я натискаю, ви можете самі виставити ширину і висоту. Тобто можна будь-яку. Можна зробити, вибачте мене, е, ну що таке стікери, ви знаєте. Знаєте, що таке стікер? П'ятий клас. Знаємо, що таке?
Так.
Це хтось один знає, чи всі знають?
Так.
Стікер – це така наліпочка. Можна на ній щось написати і, налі... і приклеїти, наприклад, до холодильничка, там, до нагадування якесь, наприклад. Зрозуміло, що таке стікер. Так от стікери можна самому створювати в текстовому редакторі. Для цього ми можемо задати навіть розмір стікера, отут ширину вказати в сантиметрах і висоту. Відповідно, ви можете зробити там ширину п'ять сантиметрів, висоту три сантиметри. От такий у вас вийде стікер. Навіть зробити вже цей стікер, оформлення зробити, зображення додати на ваш стікер. Чому? Тому що ми ж з вами вчилися ще в четвертому класі в текстовому редакторі встава, інтегрувати, додавати відповідно зображення в текстовий редактор. Тобто ви можете це зробити без проблем. Звісно, можливо, щось підзабулось, це нормально. Ми будемо з вами повторювати і, відповідно, вдосконалювати ваші знання. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що вам було незрозуміло з того, що я розповів?
Все було зрозуміло.
Все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Анічка, ти трошки запізнилася, ну хоч трошечки тобі видно було на екранчик, ти побачила, що я показував, що я демонстрував?
Так.
Добре, тільки чесно кажіть, якщо щось не зрозуміло, я кожен урок оце вам повторюю. Якщо щось не зрозуміло, не соромтесь, скажіть відразу. Ми для того, вибачте мене, і навчаємося, ходите ви до школи, ну, ходите чи дистанційно навчаєтесь, е, ну, ви, саме для того, щоб вчитель вам навчив, допоміг. Тому, звісно, ви інколи камери відключаєте, я не бачу вашої реакції. Обов'язково кажіть мені, якщо щось не зрозуміло. Е, Не встигнемо до кінця уроку, я, наприклад, я вам пояснити, нічого страшного, ми можемо окремо вийти на Zoom-конференцію, окремо ко- з кожним з вас. Я ще раз це все покажу, розкажу, щоб вже ж в нас вийшло вик- виконати практичну роботу. Щоб нас практична робота виконала, щоб ви навчилися не просто, ну, як побачили, як це робиться, а навчилися робити це самостійно. Тому не соромтесь, кажіть відразу, е, якщо щось, ну, може, щось пропустили, щось не побачили. Е, Добре, якщо у вас немає запитань, чи може з'явились?
Ні.
Ні? Е, Добре, на жаль, на інтерактивну вправу в нас е, часу не залишається.
Ні.
Ну, нічого страшного. В інтерактивні вправи, ви ж знаєте, да? Там я їх додаю в Classroom, ви можете навіть ввечері просто зайти і пограти в інтерактивну вправу. Просто як відпочинок, да? Як гра, як маленька гра. Е, Відповідно, сьогодні в нас мій час вичерпано. Е, Я вам бажаю здоров'я, кажу вам до побачення. Е, Але не забувайте, у нас залишається ще десять Да, у нас ще залишається десять хвилинок до кінця урока, тому, відповідно, ми працюємо, ну, можна з презентацією, звісно, попрацювати, але хотілося б, щоб ваші глазки відпочили, тому е, підручник, наприклад, можете взяти або трошечки відпочити, хай глазки відпочинуть, і повернутися до презентації, або от до онлайн-вправи.
До побачення.
В Classroom я залишаю всі завдання, посилання, ну, як і завжди, там все м, написано, описано, як то кажуть, що потрібно зробити, за чим і тому подібне. Е, Добре, дякую, що завітали на урок. До побачення вам.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую за смайлики.
М.